Надо було раніше вам приїжджати. А?
Так, ну що, друзі, підписники, як ви бачите, ми сьогодні розпочали новий сезон затарення зерном. Всіх, я думаю, цікава і дуже болюча така тема. Ціна на оце золото наше, на пшеничку, на ячмінь, кукурудза ще попереду. Мене ще й овес цікавить, звісно, бо кроликам треба. Так, ну ціна такова, дивіться. Обдзвонила я дуже багато номерів, дуже багатьох. Хтось притримує, е, ждуть ціну. Хтось зразу каже, що продаю по дев'ять. Деякі номера обізвалися по вісім. В принципі, це ще було куди, куди не йшло, як то кажуть. В принципі, ми збирались брати по вісім. Тут, спасибі, обізвався знайомий, і оце ми оцю кучку забираємо зараз по сім. Зараз будемо так набирати потихеньку, потім наважувати. Скільки тут буде, тоді вже ми подивимося, що тут у нас вийде по вазі. Так що таке золото ми набираємо, бо свині їдять, качки, кури також хочуть жрати щоденно, треба чимось кормити. Так що, бачите, зерно в цьому році, я бачу, у нас і господарство на виживання, або, як я кажу, на своєму ентузіазмі просто.
Давай сюди звуком.
Так, шевелю тими самими, що каже чоловік, і будемо працювати, бо стойку не взяла, так що буду знімати по фрагментах. Цікаво ще попереду. Дивіться далі, є що ще показати всього чудового господаря, в якого ми купуємо оцю пшеничку.
Класно камеру, да? А ти відео знімав.
Так що кажете, і у вас тугая, да?
О?
Кажу, кажете, що і у вас тугая.
Да.
Круто.
Я тобі не сказала. Да, і в мене давненько він вже.
А ми то й думали, в кого де заказувати.
Серега, він же такий парень. Батя, я йому давно казав за гранулятор. Я говорю, це не смішно.
Не слухай. Ну, є таке.
Та хватить вже, Серег.
Нічого, продам.
Давай до следующий.
Да. А ти той продав, да?
Ні, ось продам.
Ні, оте ще да, продамо.
Той приїде.
А, є клієнт.
Та ну таке трошки, да, хоч, як то кажуть,
Та, та правильно.
Та є клієнт.
повернення. Да.
Це ж непогано виходить з цього.
Не трошки.
Ну, така тапки такі, як у мене, у мене ще ота ця культурка от вічно совається, то вообще хана туди западається, приїду, отак висиплю.
Так. Угу.
Да?
Ні.
Це не тиск не міряє нічого.
Ні.
Нормально?
Перепитує, що я купив.
Mm. А Сашко ж з самого начала. Це ж він і в аеропорту ж був.
А, да, да, да.
Козирні ваги, звісно, вообще.
Ви як знімаєте, кажіть.
Так.
Ну він так не дуже.
А робить ще.
Та він. Вони є в інтернеті все, ну бляха, дорого ж рядять. Вони рядять за них більше двадцятки, по-моєму.
Ну, це я не скажу, що прям багато.
Оце апарат. Хто ж здогадався, що це за апарат?
Якщо воно того стоїть, то воно того стоїть.
Ану бігом написали.
Я свою брав за стільки ж.
Це у нас сінорізка. Я думаю, тут з такою мощністю воно перебиває його, що і глазом не моргнеш.
Угу.
Туши.
Три слова.
Ні, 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 ні.
<laughs>
<laughs> Коротше, оце вам дивіться апарат. Ми ще про це мріємо поки що. Це поки що. Я думаю, багато хто мріє про гранулятор Тугая. І зараз вони в нього прям вообще ухти-ухти. То тут куплена була оця голова тільки, бачите?
Мені весь приїде в зборі повністю. Ну, тридцять дві п'ятсот.
А тут мотор уже поставлений свій. Так що також дивіться, моща.
Ну, я поняв. Як в мене мотора нема, станину вари. Ну,
Да, ми, да, це проще зараз купити в зборі, да, бо в нас нема таких моторів, що там купив тільки голову і поставив. А воно ще ж там і рівні треба оті ж тоді підбирати і все воно.
там.
А, с- а скільки мотор кілометрів?
п'ять і п'ять.
Да, п'ять і п'ять буде. О, нормально.
п'ять з половиною кіловат.
Тоже п'ять і п'ять, да?
Так трьохфазний же ж. Ну, мені ж на одну фазу буде.
Да, в нас на одну буде, да.
І в мене ж буде шиберна заслоночка.
Угу.
Да, вони ще трохи там вдосконалили їх, да.
Він же ж однофазні роблять, щоб же ж, е, пе-, да.
Регулювати подачу.
Бо вдруг що напруга. А як повен бункер засиплю, то ну ж гайки.
Та і в мене було, що ставило. Оце, і це і тут даже ставило. Думав, там по, по рано, раніше воно не, не дуже притерти.
Так що так, коротше, мотивація.
І теж амперметр стоїть же ж. Дивитимусь, щоб не більше двадцяти брало.
Потрібно не мріяти, а діяти, купляти такі гарні апарати, щоб не мучитися.
Открив, закрив.
Якщо вже ж надумали робити гранулу, то вже робити її якісно, ну, таку, як слід.
А, трьохручейний буде.
І не стояти по чотири-п'ять годин. Ох, і розспівався півник.
Ну, та там іде три, то...
Бачите, тут навіть є амперметр. Бачите, оце зараз він робить отакого зразка. Це ж, як сказали, це старого був. Ну, це дуже добре, що показує. Бо в нас, наприклад, в Техномашстрой в цьому ж Ротексі сто, що в нас зараз, то такого, звісно ж, немає.
Нема, вони такого ніколи не зроблять.
Та не зроблять, тому що їхня біда в тому, що вони не враховують побажання, як то кажуть, клієнтів, відгуки не враховують. Це дійсно шкода, тому що можна було трошки там буквально нюанси підправити.
Бачиш, там хто відра всі на заводі виписав.
Так що так ми чудово сьогодні затарилися. От показала вам таке гарне господарство.
Балаки, конечно, вже.
Показала вам сінорізочку таку мощну. Так що, бачите, можна подумати і робити краще, робити на кращому, щоб дійсно трошки собі облегшити життя, якщо дійсно хтось це планує займатися професійно. Отаке тут гарне господарство, дивіться, який сад. Набрали ми зерничка, зараз будемо додому рушати потихеньку.
Я вже два роки все бочки роблять.
Так що ціна сім гривень.
Ну, так, я кажу, купив маленьку бетономішалку.
Дивіться, в принципі, кому нема де зберігати, то це чудова ціна, тому що багато хто її ще чекає, що буде вище.
Ну як, на скільки там, сто тридцять, мабуть, на сто тридцять. Ну, двадцять.
Але воно час покаже. Ви пишіть коментарі, яка ціна у вас на зерно, що будете робити, як ваше йде господарство щодо зерна. Бо я так думаю, що дійсно господарство стає на виживання, що дуже сумно дійсно.
До, до Да.
Конвейер пішов, там тіліпається, там не закручується, там ще щось, я ж кажу, воно так мене кумаре.
І, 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 і,
Техніка, яку варто придбати.
і, і, і.
А ще як такий гарний сад, а його треба чимось косити. Ну, покажу вам наостанок отаку ще красу.
Саме обідно, новий технологічний стоїть двадцять шістсот. А новий Тугайовський стоїть сто, сто шістдесят, тридцять два. Так, дванадцять тисяч я не скажу, що це гроші. Який не треба доробляти, який робитиме якість і кількість. А тут гранулу я отак пальцем можу розітерти. І він не любить ні мало вологи, ні багато вологи, а золотої середини не буває.
Ну ти знаєш, в мене теж гранула не, не, не така, що прям там цупка страшне. Переламую я так без.
Ми кролям не цей.
А ми свинем, свинь просто дерті до побачення.
Да, свині ми нічого не гранулюємо, ми мішаємо все. Заїхали на ще одне господарство. Тут по красоті пшеничка та ячмінь. Так що вже як тариться, так тариться. Тим паче по місцю.
Так, та я це хватить.
Сам Бог велів взяти по вісім гривень, то, то нормально.
Можна ще.
В принципі, ми на таку суму десь і розраховували. Якщо ще наберемо десь п'ятсот кіл пшенички та того, що осталося вже із ячменю. Ось такий гарний, дивіться, жовтесенький. Краса.
З гранулятором заболів, гранулятор є, там хватить.
Дивіться, який. Бо кролям ж такий ячмінь надо, тут же ж ми нікуди. Якщо пшениця птиці та свиням, а кукурудзу будемо чекати вже, то ячмінь по вісім, в принципі, це нормально.
А він заводський, то він сраку не гонить. А воно конвейером робить. Я заказав людей.
Так, набрали, наскирдували п'ятнадцять повних мішечків. Так, спина, коротше, казенна. Що його там можна попсихувати, да? Я це Макса Урсуленка згадую.
Починаючий блогер. Доконає мене своїми відеосями.
А потім буде спина тріщати по швах, да?
Так.
Так що от такі, от така краса.
Туши.
Таке, щоб на те, щоб було.
А у нас трошки побільше. Таке ось поїхали в Полтаву, взяли цей, взяли теж кроликів.
Ой, для кроликів ми купили гранулятора.
Да.
І сінорізку купили.
Та це ви серйозно той.
Це, це капець, як серйозно.
Бетонозмішувач.
Ні, ну це воно хорошо. Взагалі це правильно.
Не переводять, ростуть хорошо.
Сіно не сруть.
Це, це правильно.
Вообще ідеально.
Так ви ж ні сіна не даєте нічого їм.
Ні.
Оце ж на той же комбікорм дали на той і все вони на той.
Все туди, да. Да, да, да. Да, да, да.
Як сказати, кон...
Ну, ми маленьке ж було, підгодовуємо, купляємо, то там купимо трошки на той. Маленькі їдять.
ну ми робимо гранулу без,
На той.
Ми оце тупо ячмінь даємо і то, і то навіть це не давало, тільки ото тим, що на плем'я.
без отих Б М В Д, без преміксів.
І то, і то, то так, чисто саме ячмінь, щоб нам треба, щоб вони не, не зажирівали.
Є ось де теж одвозив там на той, на цибулівку одвозив, ту Теж жінка займається.
Хороший ячменник деякий.
Кролики отак, сарайчик такий довгенький, у два етажа клітки. Ну, на той теж отак.
Да, в нас теж двохповерхові, да.
Ну, у нас один етаж на той, ну все в сараях, оце все на той ми.
У нас все в планах. У мене є стара хата, де тільки світ, ні води, ні газу нема. Тобто нема, ну, глиняний пол таке, ну вона.
Та воду можна скважину пробити.
А, ні, колодязь
У
На той дні.
є.
нас є колодязь, ну там все одно
А, ну так колодязь є, то і ховати.
Я просто.
грязно, ну просто краще пролям чисту, да.
Так можна, можна кинути цей. Кинути насос у колодязь, як на той треба, як той.
Да, я просто не про те, що кажу,
Та є насос, є.
То,
Кинули.
продати вона шкурка вичинки не стоїть.
звісно.
А мене там участок я горіхами засадив, птиця лазить, та й хата.
Да, бо там ж немає комунікацій ніяких, да.
Зимою тепло, літом холодно.
О.
То все руки не доходять, туди клітки поставити.
Ну да.
Так, ото капітально. Ми в сараї, все в сараях, клітки, ото. У нас все його.
Так, а тут господар, йоп твою мать, ви шо?
Тут теж тут трошки, трошки не, не прибрано.
Коптілочка. Щас я вам покажу. Боже, я такого сама не бачила, хочу і вам показати.
Не проварюємо.
Беремо там теж в одних, то вони, коротше, проварюють, але теж по старинки отак, поняли?
Ми не, не, не проварюємо. Е, Три дні оце воно замочене, три дня замочене воно. Потім витягуємо воно стекло, в марлі обов'язково, у марлі. Оце воно, щоб, щоб оте все нагар, оте все на тому було на марлі. О, і тоді воно все, все красиве, все на той воно.
Рум'яненьке, да?
Ну, да. Ага. Головне, головне, щоб тяга була, оце щоб тяга була.
Та це ж я на електро не хочу. Чоловік мріє коптільню, бо кролик копчений, це ж взагалі, це, це ж просто це.
Да, да. Кролик, нутрія, оце таке, що на той.
І в нас би люди брали, теж питали копченого, ми там коптим води наливають. Цей.
Капітально, це на той. Ось давно три цих таких, три таких цих.
Так вони, так вони, коротше, щоб ви понімали, просто влітку, типу, бояться.
Оце, оце отут мішковинкою накриваю зверху, щоб воно димок проходив.
А,
Отак оце все на той.
я поняла. Так воно першим шифром ви, типу, накриваєте, да?
Ні, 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 шифер це я так накрив, щоб не затікало щас не той.
А, ні. А, я поняла, щоб не заляпувало.
Ну, ну тільки так по холоду, по, по холоду.
Ой, я обережно. Так, господарство велике. Даже є от така гарна от тепличка для себе. А що ще треба для родини? Огірочки, та й правильно. Щоб їсти своє та й домашнє.
Оце воно там трубки кусок, бачите, як на той трубки кусок.
А, я поняла все.
Отак. Оце два шістдесят, оце ширина її, щоб ходити нормально було, щоб на той, оце воно на той.
Так нормально, просторно, да.
Це редиска була отут на той вже все ж. Ну вже нема, це так на той.
Ну, так для себе це просто ідеально. Так що дивіться, ми скільки всього нового ми сьогодні побачили з вами. І я скільки побачила всього. Воно ж вчиться ніколи не пізно. Робити щось нове теж ніколи не пізно, правда?
Да.
Я теж так кажу, що щось всі починали, так що можна і зробити, і не боятися робити.
Да.
А для родини ми можемо все зробити, все під силу. Так, ну що, такий процес вже насипали. Спасибі, є помічник чоловіку, та зараз ось позакидаємо і на цьому все. Думала, коротке відео, а вже о третій двір. Знімаємо, ну і скажу, що так, ячмінь по сім п'ятдесят. Так що аналізуйте, які ціни у вас. сім перший двір був, далі взяли по вісім, пшеницю добрали, і тут ячмінь по сім п'ятдесят. Так що така ситуація у нас, Полтавська область, місто Решетилівка.
Отак ми й працюємо.
Нормальна ситуація.
Та нормально, в принципі, да.
Головне, щоб нічого сюди не доїхало і не долетіло.
Да, це головне. Аби щоб була змога працювати тепер за цим всім.
А так жити можна.
Ну, так що робимо висновок. Хто не працює, той ні хрена не має. Надо працювати, щось робити, на місці не сидіти, щось пробувати. Так що, що працюйте, продуктивного вам такого ж дня, миру, здоров'я і добра.
сто двадцять два.
Бувайте!
Скільки? сто двадцять два. Поняв.